Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні у нас буде цікава риболовля. Прийшли сьогодні на цікаве озеро е, біля бази відпочинку Тропіканка. Взяли столик, тож сьогодні чудово проведемо вечір і наловимо, думаю, багато риби. Тут риби багато, є товстолоб, є короп. Ніколи не думали, що тут можна ловити, а виявляється, що можна. чотириста гривень коштує риболовля, можна забирати чотири кілограми риби. Тож будемо сьогодні пробувати ловити товстолоба, коропа. Я думаю, що з цього вийде. На вулиці спека до сорока градусів сьогодні буде. Тож, я думаю, гарний вечір нам гарантовано.
Всім привіт! Приїхали сьогодні на таке чудове озеро. Тут лісок, холодочок. Бо на вулиці жара, а тут так в лісочку хорошо. Зараз будемо пробувати ловити рибу. Понабирали всього.
Макуха.
Макуха BlackGold. Ой, що тут ще, Саша, є?
Там куча всього. Давайте зразу покажу, на що будемо ловити. Взяв Real Fish на коропа сливу. Думаю, це принесе нам гарну рибу. Будемо пробувати на метод мікс Anvil Fishing, лосось полуниця. Флетик будемо закидати.
Черв'як опариш.
Черв'як опариш. Тут у нас на товстолоба сумочка заповнена.
Так.
Що ми ще будемо використовувати?
Ну, будемо це.
MegaLodon.
MegaLodon я взяв тут різні, різні
Угу. Це пінопласт в протеїновому тісті. Макушатнички. Всі снасті ProfMontazh у нас.
макушатнички,
Взяв повідці ось такі. Набрав різних попапів.
Flat.
Да, будемо пробувати і експериментувати. Я думаю, щось у нас вийде цікаве.
А поплавки тут є на місці чи ні?
Да-да-да, все там.
А ми ж на толстолоба будемо пробувати.
Угу.
О, поплавки є.
Чотири снасті на товстолоба у нас.
І, і що в нас? Опа!
Купа технопланктона. Всі смаки різні.
Да, і прикольна сумочка така, ProfMontazh.
Да. А в нас сьогодні буде шашличок, піца, купа смаколиків, бо сьогодні свято. У батька день народження. Будемо святкувати.
Да, можете мене привітати з днем народження. Ну, саме лучше привітання для мене — це підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайк, коментуйте.
Угу.
А ми сьогодні покажемо вам чудову риболовлю і як ми святкуємо день народження. <laughs>
Да. Там, там уже видно, Діма бігає. Помахай, Діма. О, женеться. Головний рибак.
Іди скажи привіт людям.
Що ми сьогодні святкуємо, Діма?
О, дідова день народження.
Да. Це добре. І що думаєш, буде риба у нас?
Думаю, да.
Ну то що, починаємо щось робити.
Хоча б три кілограма.
Закинув вже поплавок на товстолоба перший у воді.
Да? О.
Планктон взяв е, молоко пряжене гейзер.
Пряжене?
Отак.
Mm.
А зараз мішаю метод мікс.
Це ми що взяли? Лосось пол- полуниця. Такий аромат полуниці сильніший.
А на полуницю зараз буде клювати.
Да.
Да, от мені ж кажеться, що на полуницю зараз хорошо клює.
Угу. Да. У мене чотири снасті в воді, два поплавка з технопланктоном, черв'ячок опариш і флет. Ще нічого не клює. А батько вже почав чаклувати, смажить.
Я вже, я вже поставив шашличок.
Смажиться шашлик. Це шашлик у нас з курочки, з філе, замаринований в гірчиці і в майонезі.
Ну і там ще перець, сіль і все таке.
Угу. Да.
Шашличок класний.
Смачно буде, да?
Да, я... Ми часто його робимо, воно хороше виходить.
Угу. Щось у нас гримить, хмари йдуть, вітер піднімається, щоб ще дощу не було. Ну нічого. Що ж ти таке наробив?
Ну, собі шашлик зробив.
Да?
Да.
Ну давай. Що там в тебе розказує?
Та нічого.
Грибочки, да?
Да, грибочки.
І підчеревина.
Да. Так. Акуратно треба.
Угу.
Розсипеться, вони тут є і тримаються.
Все, хай лежить.
Да, да, да. І ще останнє має вміститися якось.
О. І що, думаєш, смачне буде?
Да. Важливо, щоб.
Мені дасиш попробувати?
Да.
О.
Важливо, щоб грибочки піджарилися, а то це можна їсти сирим, а грибочки то.
Грибочки теж можна сирими такі.
Та ні, я не буду.
У тебе, батько, як шашличок готується?
Почти, почти готовий. Ще хвилин десять і буде готовий.
Угу, нормально.
І будемо сідати.
Угу.
Так, шашлик готовий.
Готовий, готовіший.
Шашлик готовіший, будемо знімати.
Знімаємо.
Візьми вилочку. Чи може подержати?
Краса.
Сам справишся?
О, такий готовий, аж кур курка розлазиться.
Треба просто брати потрошки, а не весь зразу.
Я хоч більше двох взяв раз.
Ти хочеш стягнути зразу весь.
Хочу.
Да.
Діма, на. Здача.
Я поставила.
Риба поки що не клює, видно, чекає, щоб ми сіли їсти.
Ну да. Бо ж на... ми голодні, то що риба буде клювати?
Ну да.
Ну.
Так.
Багатенько шашличка у нас.
Да? Ми будемо довгенько сидіти.
Ну да.
Ми нікуди не спішимо.
Близько до, біля дому.
Да, будемо сидіти до темна.
Так, а зараз Дімин шашлик знімаємо.
Угу.
Він теж вже готовий.
Опа. То теж смачне буде?
А чо ж ні, звісно, смачно.
Як це його тільки зняти?
Я не знаю.
За, зато я знаю. Так само, як і звичайний.
Ну да, раз і готово.
А це дай мені.
Так, кор- коротше знімаю <laughs> якось. Все, в нас стіл вже готовий.
Ага.
Піци. Три, три штучки. Ще одна там є. Є гостра, є сирна, різні. Шашличок. Тут грибочки мариновані і то, що Діма смажив.
Кетчуп до шашлика.
Тут у нас печериці мариновані, баклажани, мідії і салат з грибів.
А тут е, віскі. Це віскі мені подарував Саша на день народження. <laughs> Зараз ми будемо його куштувати.
Да. Поки ти наливаєш, покажу контакти даного місця. Так, Тропіканка, база відпочинку. Так, ось номер телефона. Дивіться, що тут є. І ще в них є прикольна тема доставка раків, раків живих і варених. Також, можливо, буде цікаво. Є і інстаграм, і номер телефона з вайбером. О!
Уже все готово.
Да?
То що?
То що, батько? Вітаю тебе з днем народження, щоб був щасливий, здоровий, завжди все вдавалося. І, коротше, все було добре.
Дякую. І щоб в цьому році, саме головне, була перемога.
Да.
Щоб закінчилась в цьому році війна. За перемогу.
Да. Нарешті в нас перша покльовка. Батько зловив, поки ми з Дімою купалися. Хто там?
Карась. Попався карась.
На макуху чесникову Black Gold і MegaLodon на гачках були.
Я, <laughs> я спочатку думав, що це коробчик маленький, а потім дивлюсь карась, він якийсь, якийсь довгий, похожий такий на коробчик.
Кокос. <laughs> Угу. Угу, угу. Да, да.
Да.
Ну, перша риба є.
Так що перша риба є. І, кстати, на макуху це третя покльовка була.
Да.
Одна була, друга, а це третя, така хороша вже.
Ага.
Я зловив. Тягнув, тягнув, зачепилося за цю геляку, думав, що все, капець. Але потім відчепилося, і я його витягнув.
Угу.
Все-таки він мій.
Нормально. Йдемо садок закидати подалі від нашого місця, бо в нас обриви, а тут більш-менш. Отут, отут, батько. Да.
Закидай тут.
Діма з Сашою пішли купатися. Гей, що ви тут робите? А? Що ти тут?
Нормально.
Купаєтесь?
Да. А там що я?
А там все хорошо. Я зловив другого карася тільки що.
Серйозно?
Да?
На макуху знову?
На макуху опять зловив карася ще більшого, ніж першого.
Угу.
Да. То есть, е, зараз перекинеш ще більше на макуху. Я бачу, що на макуху саме лучше тут клює.
Ага.
Я там його лишив, зараз прийдеш, подивимося.
Прийду подивлюсь.
А ви ще купатись будете чи все вже?
Ми?
Будем, будем. Перезакинемо і будемо купатися ще.
Да? Тобі понравилось?
Да, дуже.
Да, дальше пригну.
О, давайте дивитися, як він пригне. Як він бас пригне.
Давай. Бомбочкою?
Да, бомбочкою. Знаєш, він бомбочкою робить.
Да.
Да.
Ого, яка бомба. <laughs> Нормально.
Тапок! То кепка, то тапок.
Там глибоко?
Там? Метра чотири.
Нічого собі. Тут дуже глибокий ставок це. Ну.
Опа, тут щось було.
Що ж тут, батько, показує другого карася.
Дивись, якого я карася вальнув. Я його в садок не ложив. Хотів тобі показати. Диви який.
Ого.
Конкретний карась.
Да. Дві долоні.
Великий такий на, на грам триста.
Угу.
На макуху опять. І на біленький цей кокос, мегалодон кокос.
Да, да.
Я йду в садок його.
Давай, давай. Бляха, така жесть, капець. Тільки що покльовка товстолоба була. Хвилин п'ятнадцять його волік. Такий здоровелячий, там більше п'ятьори, це однозначно. Спочатку в одній корчі заволік, потім пішов, ну вже як підтягував до берега, батько спригнув з підсаком вниз, вже підтягував до берега, в ці корчі, що біля нас заходить і відчіпляється. Блін, як обідно, так довго чекали. Це жесть.
Я такий розстроєний. Я пригнув сюди. Тут, тут сильний обрив, от єдине місце туди. Я пригнув туди, підсак туди, а він в ці корчі от заволік. І я підсак туди сунув, в корчах все таки джик і пішов, блін. Ну там конкретно була махіна.
Фу, так жалко, що капець.
Да, бач, планктона майже не лишилося. На остаточок взяв.
Ага. Перезакидаю, зараз може буде вечірній кльов.
Угу.
Днем сильно жаріще, риба не ловиться, може на вечір буде щось ловитися.
Може бути.
Коробчик в Саші клюнув, я за пацаком біжу, тільки я не знаю, як я візьму. Нереально тут взяти.
Бери, бери, бери.
<laughs> Взяв.
Взяв?
Ой.
Пускай, пускай.
Як ми його взяли, чисто случайно. Тут так тяжко. Ветки, обрив. Фу. Еле ми його взяли. О, хороший коробчик.
Непоганенький такий.
Кілушний десь.
Угу. Захотів макухи.
Угу.
Диви, який борзий.
Хороший коробчик.
Горбатий такий добрий, да?
Ага, хороший коробчик. Так, іди кидай його.
Що, зробили? <laughs> Нормально.
Да, накінець-то.
В цю спеку риба взагалі не активна, не хоче їсти.
Да.
Треба виманювати.
Що там в тебе клюнуло?
Знов на макуху хтось. Я зачепив поплавок.
На макуху? А, хтось на макуху є і ти поплавок на толстолоба зачепив, да?
Да.
<clears throat> Як же ти його витягнеш? Карась.
Сік.
Карасик. Ну, тоже хорошо. О. Спала трохи жара, пішов вечір і начався кльов.
Угу.
Ну, звісно, жарою такої нереально ловити.
Ось такий карасик.
Нормальний. Іди кидай. О, вже пішла трошки риболовля. Да. Двіжуха пішла. Нормально.
А ми сидимо, продовжуємо святкувати.
Ой, вже наїлись, напилися, сидимо за столом і чекаємо рибу.
Угу.
Тако покльовує трохи.
Дуже трохи. Ну покльовує.
Ну дуже трохи.
Спека, спека нереальна, сьогодні під сороковку було. Яка це дурна риба клювати?
Мені кажеться, що такою жарою ніде ні в кого не клює взагалі. Це ми ще е, хорошо, що зловили три карася і коробчика. І ще й толстолоб такий здоровений у нас зірвався. Це ще нам повезло.
О, диви, клює.
О, клює, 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 клює. Надо було ще почекати.
Ну риба є.
Є? Риба карась?
Да?
О, як ти його тільки достанеш? Тут такий обрив. Підсаку, підсаком взяти нереально. Тільки отак ви, випригувати. Якщо хорошо зачіплений, то випригне. Хороший карась, такий на грам триста.
Да.
Грам триста.
Карась то, що треба.
О, отличный. Хороший.
Угу.
Так.
Пер...
Макуха працює.
Макуха працює, і що ти до неї?
Вже, вже ананас одягаю.
А, MegaLodon ананас до неї.
MegaLodon. Угу.
Да, сьогодні тільки макуха і MegaLodon працює. Ну, звісно, і толстолоб клюнув, але ми його не витягнули.
Не вийшло.
Да.
У нас щось з товстолобами.
Да, толстолоби нам не пруть щось. Щось ніяк ми їх не можемо зловити. Може на якісь, ну, прийти на таке озеро, що одні толст... Ні, ну просто то, що жара, жара. Ну хто в сорок градусів жари буде клювати?
Угу.
Вони бідні, їм не вистачає кисню, вони сидять і всі тако цмокають. Цмок, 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 цмокають це кисень. Хочуть зловити. То яка їжа може бути? Вони, може, харчуються вже там десь. Коли не така спека, ночі, може, чи зранку, не знаю.
Угу.
Сонце вже зайшло, вже вийшов місяць. Жара трошки спала, вже аж легше стало. Так не дуже.
Не дуже.
Коротше, сьогодні, як ми йшли сюди святкувати моє день народження, я взяв стільки води, що ніколи ще стільки не брав. Саша каже, для чого так багато? Каже, це ну, куди її дівати? Буквально ми посиділи стільки часов, ну не знаю, скільки ми посиділи, але вода закінчилась.
Два, три.
Щоминути хочеться пити, щоминути хочеться пити. Жаріще така страшна. Вода закінчилась, то я ходив на тропіканку туди, на базу до них і купляв ще воду. Ну класно, єдине, що класно, що в них вода з холодильника ледяна, така класна. Я пішов, дві бутилки купив, приніс. Така класна.
Угу.
То напилися ледяної водою, води такої класної. М. Сидимо, святкуємо потрошки.
Да.
Чекаємо рибу.
Я не знаю, чи вона вже буде, правда?
Да.
Mm.
Ну, може, ще разочок клюне.
Може, може.
Да, дуже сильна жара.
От товстолоб більше не хоче клювати, хоча плаває біля поплавка.
М.
Одного поплавка одірав.
М. Буває. В нас тут просто таке місце. Я вже показував, ще раз покажу. Дуже сильний обрив. Практично рибу зловити нереально. Но ми трошки зловили. Ну, толстолоба не змогли, звісно. Толстолоб уйшов, тому що він був дуже крупний. Ну, а так, в принципі, нормально. Святкуємо, ловимо рибу.
Я хочу сюди ще.
Да.
Тільки в більш холодніший день. А в нас вже потемнішало. Батько несе улов. Діма пробує розпалити вогонь.
Вже точніше розпалив.
Дві снасті в воді залишилось. Що там показує улов наш сьогоднішній?
Висипати?
Давай.
Так, що у нас сьогодні?
Чотири карасі і карпуша.
Да, чотири карасі і карпуша. І лобань здоровений втік. Як мені жалко його.
Да. Ех.
Але що ж зробиш? Нічого не зробиш.
Бери топи карасів.
Ой, тут такий обрив, як їх втопити.
Та нічого їм не буде.
Нічого не буде.
Я думаю, це, це для них буде краще, ніж пательня. Згоден?
Да.
А карпуша буде вечірньою святковою стравою?
Та ні, його теж випускаю.
Да? Чо?
А на що він нам надо?
Да?
А хто його буде чистити, гратися з ним? Та ну його, хай живе.
Угу. Ну, давай так. Як скажеш.
Хай живе. Поплив, як торпеда. І погнав.
Все, рибка нас порадувала. Та і ми її, в принципі, да?
Да. Ну я тобі скажу, що такою жарою ми зловили чотири карася і карпушу, і попався нам толстолоб, якого ми не змогли витягнути. Ну, все одно, що він нам попався. Тобто я вважаю, що це нормально.
Угу.
Нормальна риболовля. Риби тут, ну, не просто багато, тут риби немерено просто.
Угу.
Тут риби кишить.
Ну, ну, ну треба обрати нормальну погоду.
Да, треба нормальну погоду і нормальний берег, не так, як ми в, в обриві стали.
Да, да.
Треба там далі ставати, щоб нормальний берег був.
Угу. Да, тут нереально.
Да. Ну ми просто тут стали, бо тут столик. І ми близенько, да.
Все поруч. Ну нічого, попитку два зробимо.
Да. На следующий раз ми ще сюди вернемося, на той берег.
Або не на той берег, все буде видно.
Ну да, подумаємо ще.
Да, да, да.
Да. Так, збираємося помаленьку.
Да, вже складаємось.
Може, ще буде покльовка.
Може й буде. Ще два макуха в воді.
А я хочу
А ми йдемо додому. Вже темнота така. Речей купа. Все з собою. Фух.
Ну, ну вже не так жарко.
Нормально. Да, вже не жарко, вже класно.
Вже хорошо.
Вже приємно йти.
Тяжко, конечно, з речами, але не жарко.
Да.
чай не встиг зробити.
Нічого, зараз прийдемо додому. Продовжимо банкет. Все, друзі, відрибалились ми сьогодні в такому прекрасному місці. Дуже сподобалось, хочеться ще сюди вернутися. Навіть ще не встигли звідси уйти, а вже хочеться повернутися. Класно, що риболовля класна, що природа чудова. Покупалися навіть, та взагалі чудово провели цей день. Відсвяткували батьковий день народження. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову десь вирушаємо в класні місця і покажемо вам чудову риболовлю. Всім пока!
Пока.